ЗАЗи грали у футбол. До гри підготували шість стареньких запоріжців. М'ячем слугувала велика надувна куля, та в якій влаштовують атракціони на воді. Обмотали кулю скотчем і харчовою плівкою та обшили брезентом. На змаганнях запоріжців були наші репортери.
Можно назвать это довольно-таки экзотический вид шоу. Я не могу сказать это спортом. Это шоу. Мы стараемся для зрителей, для публики развеселить ее, показать какое-то зрелище. Ну, сделать, скажем так, приятный день, приятный вечер для всех винничан.
Я сюда приехал на бой запорожцев. Сегодня будет ну, хорош, вот это, классный драйв, все такое.
А почему тебе интересно это?
Ну, потому что я уже раз тут был, и мне очень понравилось.
Конечно, есть правила, конечно, есть. Допустим, это будет по автомобилю, если по нем смотреть, там в бочину не бить, в зад не заезжать, потому что там двигатель находится. То есть есть определенный регламент, вот, который мы сами его и создали.
Позаду мене м'яч, яким гратимуть в автомобільний футбол. Він заввишки майже 2 метри. На його виготовлення пішло 400 метрів харчової плівки та 1,5 кілометри скотчу. Зверху його обтягнуто брезентом. А це і є запорожці, якими гратимуть в автофутбол.
Они просто разобраны, двигателя немножко подготовлены, и ходовая часть чуть-чуть усиленная. И для безопасности, видите, колеса специально повешены, чтобы они друг друга, ну, не поубивали.
Мой автомобиль, как и все, все одинаковые, ЗАЗ-968М, по-моему, самый молодой, <clears throat> 88 года выпуска, как и я. В общем, автомобили подготовлены для нашей же безопасности. Все на полном ходу, но так как их хотели выбросить на свалку, мы решили их все-таки сохранить для того, чтобы они принесли какое-то хотя бы визуальное удовольствие для зрителей всех. В нем нету стекол, он облегченный, в нем нету ничего лишнего, кроме как руль, педали, коробка передач, ну и немножко тормоза и колеса.
Перед початком змагань кожен учасник спробував забити гол.
Помоги ему немножко. Гол, друзья мои, первый гол сегодня.
Гра почалася, проте тривала вона недовго, не витримав м'яч. Після ремонту м'яча турнір продовжився, та все ж гри не вийшло. Ні одна з команд не змогла забити гол. Тож учасники вирішили змагатись по-іншому, влаштували гонки на виживання. Перемагає той, хто довше протримається на полі.
До мене звернулися, я підтримав. Я хотів би все ж таки, щоб це дійство було спрямоване саме на тих людей, яким це цікаво. Нехай краще вони на безпечних окремих ділянках свої емоції висловлюють у вигляді якихось спортивних змагань, ніж роблять якісь певні дії неправомірні на дорогах нашого міста.
Второй этап проведем в следующем месяце. И третий этап рассчитываем провести уже между городами. Будет две команды. То есть, но это будет будущее.
У фіналі залишилось два запорожці. Бій закінчився у нічию. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.